Всім привіт! Мене звати Олександр. Я знаходжуся в США по програмі U4U і ділюся на цьому каналі досвідом із тими, хто тільки планує приїхати в Америку або тільки прибув і шукає інформацію. Інформація в сьогоднішній час, вона дуже цінна. В цілому вона економить час. Якщо ви знаєте, який у вас є алгоритм дій, ви знаєте, як вам діяти правильно і що ви зможете з цього отримати. І так, почнемо. Найперше, що вам потрібно після того, як ви приїхали, це сім-карта. Вам потрібен зв'язок. В цілому вам потрібен зв'язок. В аеропорту мобільного зв'язку не було, і вам треба буде теж шукати інтернет, там десь забронювати щось, можливо, там викликати таксі там, чи ще щось. Вам потрібно буде обов'язково зв'язок. Є, наприклад, такі програми для мобільного телефону, які називаються InstaSIM, і є ще кілька інших. Ну, я їх не рекламую, просто інформація. В цій програмі ви можете купити собі eSIM-карту, яка дозволить вам мати певний об'єм інтернет-трафіку, і ви зможете користуватися цим телефоном, цим зв'язком в США тільки як ви прибули. Воно не дасть вам мобільного номеру, але там 4 там, чи 5G трафік, так, і ви вже маєте зв'язок незалежні від Wi-Fi чи інших хотспотів, яких тут знайти, в принципі, досить, досить проблематично, як на мене. Наступний крок: вам потрібна сім-карта із номером телефону. Теж є варіанти піти, попробувати оформити контракт. Вам потрібно буде паспорт, можливо, I-94, або придбати prepaid сім-карту. Є такі, наприклад, prepaid сервіси, як Lyca або Visible. Я зупинився на операторі Visible, це від Verizon. І тарифний план коштує безліміт, повний безліміт. Це є на інтернет, на розмови, на смс, це є 25 доларів, 25 доларів в місяць. Я вважаю, що це прекрасна ціна для новоприбулого, який економить кожну копійку. Ну, хтось може собі дозволити більше, але, звичайно, вибір кожного. Я прикріплю промокод на цього оператора і посилання, ви можете собі подивитися. Цей промокод дозволить вам отримати знижку на перший місяць 20 доларів. Тобто ви будете користуватися перший місяць, 5 доларів тільки заплатите. Сім-карта є як фізична, так і можливо вибрати собі eSIM карточку. Теж зручно, вам не потрібно чекати доставку, ви собі вибрали, якщо у вас підтримує телефон eSIM, і ви вже відразу маєте зв'язок і телефонний номер. Знову ж таки, жодного контракту, це є prepaid, ви користуєтеся і кайфуєте. Не потрібно, перейшли собі потім, наприклад, на дорожчий тарифний план, у них є за 45 доларів. Тих промокодів можна використати тільки там, якщо я не помиляюся, там близько 10 штук. Два я вже використав, ну, хто встиг, той собі візьме. Ну, це так, для інформації.
Наступний крок: вам потрібно буде SSN номер. SSN номер, я ходив пішки в SSN центр, я живу в Чикаго, і я вибрав поруч біля мене по рейтингу в Гуглі, що вони швидко обслуговують. Я думаю, якщо ви живете в іншому місці чи в інший штат ви переїдете, це звичайно так само ви заходите в Google карту, пишете SSN центр, воно вам показує, скільки варіантів у вас там є. Ви вибираєте, який вам комфортний, ближчий до вас. Ну, я пішки находив там такий багатий великий кілометраж, але я прийшов пішки, ми це все швидесенько оформили. І, ну, процедура подачі дуже проста. Я прийшов, охоронець каже, що вам потрібно. Я кажу: "SSN". Він каже: "Окей, от є автомат, де видаються номерки". Номерок взяв, сів, заповнив. Там також є такий бланк заяви, що мені потрібно SSN. Дочекався черги, віконечко підійшов. Ну, з моїм таким перфектним англійським, ви знаєте, я використовував перекладач, там ламана англійська, того, що тільки приїхав. Але люди кажуть: "Don't worry about that". Кажемо: "О, sorry, типу, my English is not very well". Це магічні слова, які, я думаю, і вам потрібно всім говорити. My English is not very well, sorry about that. І вам відповідають: "О, don't worry, don't worry". І можна попросити говорити його please speak slowly and clearly, щоб людина могла вам, ну, щоб ви більше могли зрозуміти, що вам говорять. Але якщо вам і це є складно, то ви можете використовувати транслейтор просто в телефоні. Зараз в кожному телефоні є така програма, тому я думаю, що ви знаєте, як ним користуватися. Заповнили заявку, мені відразу прийшов лист на мою адресу, де я живу, за один тиждень. Один тиждень я вже мав SSN, це вже можна робити дуже багато речей. Адреса, ну, ви можете собі орендувати адресу на Airbnb або шукати, можливо, вам друзі, знайомі допоможуть якесь житло підібрати. Я думаю, що це окрема тема для розмови. Я думаю, ми це знімемо інакше відео. Після цього, як отримав SSN, відразу в банк відкриваємо банківський рахуночок, банківську карточку, тому що вам вона буде потрібна для розрахунків. Тут є ще розмова там про кредитну історію. Я думаю, що це теж тема для наступного відео, щоб більш детально розказати. Але в цілому я скажу так, що банк вам відразу не дасть кредитну карточку для того, щоб ви могли будувати собі кредитну історію. Можуть дати вам prepaid, та якби ніби кредитну карточку, на яку ви кладете свої кошти і потім починаєте ніби там користуватися, але це дуже маленькі ліміти. Насправді, якщо ви там prepaid зробите 500 доларів, то ви зможете користуватися тільки там 100 доларів грубо. Ну так, щоб вам та кредитна історія росла. Ну, але це таке, це нюанси. У нас тут є в Чикаго кредитна спілка Self-Reliance, і вони мені оформили оцей рахуночок. Також вони сказали, що як ти будеш працювати, просто до нас прийди і скажи, що ти працюєш і ти готовий отримати кредитну карточку.
Я так і зробив. Я почекав там 2 тижні, прийшов, сказав, що хлопці, я вже почав працювати. Мене запиталися, який дохід, я кажу, ну приблизно там 3 тисячі доларів на місяць. Вони кажуть: "Окей, ми тобі даємо карточку на 1000 доларів, почекай, вона тобі прийде по пошті". Нюанс такий, що на цю, я не знаю, можливо, на всі кредитні карточки в Америці неможливо поставити пін-код. І тільки ти можеш потім оспорювати, якщо там вкрадуть твої дані, ти можеш оспорювати ці платежі потім через банк. Ну, такий нюанс. Наступним кроком вам обов'язково потрібно зайнятися правами, виготовлення прав. Це схема проста. Ви, маючи SSN, I-94, підтвердження адреси, куди вже вам приходив цей SSN номер, вам приходили, наприклад, там інформація з банку, ви вже маєте листи із вашою адресою. Це є підтвердження вашої адреси. Якщо ви візьмете ще з банку виписку, це теж буде підтвердженням адреси і дозволить вам оформити водійські права із Real ID. Це документ, який дозволяє вам подорожувати по Америці без паспорта <clears throat> чи інших документів. Це Real ID. Це дуже крута штука. Дуже багато хто про це не знає. Я вам так розкажу. Ви це обов'язково їм скажіть, що я хочу отримати права із Real ID. І перевірте, щоб ця галочка стояла потім у заповненій аплікації, яку ви будете підписувати. Наступна схема дуже проста. Ви заходите на сайт, там, де ви знаходитеся, шукаєте подача на Driver License, шукаєте цю інформацію, так? Ну, тобто подаєте, бронюєте собі, букаєте собі час, приходите, здаєте собі інформацію. Я там відео знімав вже, де я так в двох словах теж розповідав про цю процедуру, як це все відбувається. Після цього, як ви отримаєте ваш driver license, ви вже теж маєте дуже сильно розв'язані руки. Звичайно, що ви, напевно, на Uber не зможете відразу піти працювати, тому що там потрібно рік часу мати американські права, але це великий великий бонус. Мені відразу роздрукували, після того, як я здав, роздрукували паперові права, з якими я їздив якийсь час, і потім за місяць часу мені прийшли пластикові права по пошті. Виглядають вони там, Real ID має таку зірочку у правому верхньому куті. Це так, інформація для роздумів. Ну і далі вам потрібно буде шукати роботу. Так? Тобто потрібно якийсь мати заробіток. Є дуже багато варіантів. Ви знаєте, що ці варіанти є як і таксування, наприклад, так і доставка їжі, як і там іти десь такогось на прибирання, чи виробництво, чи на роботу. Тобто це від кожного, хто собі там може щось робити, так, той собі вибирає собі якусь там професію. Скажу вам так, що український досвід в Америці нікого не цікавить. Тобто, якщо ви, наприклад, були бухгалтером в Україні, ви тут нічого не зможете зробити, якщо ви не будете вчитися. Так само, якщо ви працювали на будівництві, тут потрібно мати ліцензії, сертифікати і так далі.
Довелося змінити локацію. І трошки в мене змінився розклад, і тому я дознімаю цю частину відео вечором. Значить, ситуація у нас наступна. По роботі я зніму, я так думаю, наступне відео. Розкажу вам про те, як можна заробити трошки більше, ніж 15 там, чи 17 доларів, як пропонують наші. Кажуть: "Чувак, це твій потолок, ти більше там, коротше, не стягнеш, тому що я працював колись там за 7, там за 5 доларів, а ти, рагуль, приїхав і хочеш тут, коротше, зразу бабки колотити". Так не буває. Йди, коротше, працюй мувером, чи йди, коротше, там, не знаю, що там роби. Мий посуду, тому що о, твій потолок, о, там нижче плінтуса, ти говно. Sorry за мій англійський чи французький. Тому я сподіваюся, що це все вам, то, що я говорю, воно є недаремно і комусь та й щось воно підкаже і допоможе. Якось трошки легше жити, я думаю, що так мало би бути. Я дивлюся, як живуть інакші нації, вони там один за одного горою, там стараються допомогти, розказати щось, підказати. Просто навіть не фінансово, можливо, підказати, а підказати це так, словами. Куди піти, що робити. Я, наприклад, на пошук цієї інформації потратив дуже багато часу. І ділюся з вами. На рахунок транспорту. Є кілька варіантів, звичайно. Ви приїхали з кешем, вам потрібно вибрати буде машину, придбати. Це теж відео велике, має бути окреме відео, я зніму, розкажу вам про свій досвід, як я купував машину. Але в цілому, в двох словах, є сервіси на телефон, називаються Turo і Enterprise. Це дві програми, які дозволяють вам взяти в оренду машину і мати колеса перший час. Мабуть, не дешево, але це розв'язує вам руки, ви можете швидше порішати свої задачі. Я зробив трошки по-інакшому. Я придбав собі велосипед. Такий, як в мене вдома, я просто по моделі загуглив, знайшов дуже класний велик за 100 доларів в ідеальному стані і дуже багато питань я теж ним вирішив. Навіть перший час я їздив на роботу, поки я шукав машину, тому що машина — це капець. Так що така от інформація, друзі, на сьогодні. Дякую вам за те, що ви переглянули. Приєднуйтеся до мого каналу. Хай вам щастить у ваших починаннях. Будьмо здорові!